У понеділок 43-й президент США Джордж Буш востаннє спілкувався з пресою. На прес-конференції у Білому домі він вкотре наголосив на правильності рішень, прийнятих його адміністрацією за минулі 8 років. Буш також зауважив, що новообраний президент постане перед рядом серйозних викликів та побажав йому успіхів. Наталія Леонова продовжує.
Thank you.
Під час прощальної зустрічі з пресою президент Буш залишився вірним своїм попереднім виступам, зазначивши, що головним випробуванням для президента США є національна безпека.
The most urgent threat that he'll have to deal with and other presidents after him will have to deal with is an attack on our homeland.
Найбільша загроза, з якою матиме справу Барак Обама та інші президенти після нього, це загроза атаки на нашу землю.
Conditions of
Відтак репортери згадали звіт президента про стан держави 2002 року, коли Буш назвав Іран, Північну Корею та Ірак осями зла.
the Middle East.
Президент зазначив, що Іран та Північна Корея залишаються небезпечними, однак зауважив, що в Іраку відбувся певний прогрес.
The question is, in the long run, will this democracy survive?
Питання у тому, як довго ця країна залишатиметься демократичною, і з цією проблемою матимуть справу всі наступні президенти.
And that's going to be the challenge for future presidents.
Загалом же президент Буш захищав свою політику на Близькому Сході. Щодо військових дій у Газі він сказав, що хоче припинення насильства, однак не бачить розв'язання конфлікту, якщо Hamas не припинить ракетні напади на Ізраїль.
There will not be a sustainable ceasefire if they continue firing rockets.
Припинення вогню буде лише тимчасовим, якщо гамасівці продовжуватимуть напади.
And I happen to believe the choice is Hamas to make. A lot together.
Буш зауважив, що його ніяк не бентежить критика на його адресу вдома та за кордоном.
As I look to the room, I see Jake.
Він відкидає звинувачення у тому, що завалив економіку країни.
Look, I inherited a recession. I'm ending a recession.
Чекайте, я отримав країну у рецесії, у такому ж стані я її лишаю.
In the meantime, there were 52 months
Джордж Буш наголосив, що мав численні обговорення з новообраним президентом відносно стану економіки.
one message.
Він каже, що з нетерпінням чекає дня інавгурації, коли перший чорношкірий президент прийме присягу на найвищий державний пост.
And he'll get sworn in, and they'll have the lunch and all the
Він прийме присягу, на Капітолійському пагорбі відбудуться урочисті церемонії, потім він пройде інавгураційним парадом, але настане момент, коли він зайде в овальний кабінет та на його плечі ляжуть президентські обов'язки.
deal up there on Capitol Hill, and then he'll come back and go through the inauguration, and then he'll walk in the Oval Office. But there'll be a moment when the responsibilities of the president land squarely on his shoulders.
На прощання 43-й президент побажав своєму насліднику успіхів. Наталія Леонова, Голос Америки.